Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Ти давай дивись, щоб вона не нагидила тобі взуття, бо коти такі, вони люблять помсту. Я думаю, ви неодноразово чули такі попередження. Це, власне, один з трьох китів, на яких стоїть викривлене уявлення про співжиття з котами. Інші два про егоїзм, звичайно, і що котам начхати на людей. Усім привіт, це проект «За шерстю», в якому ми вчимося розуміти наших домашніх улюбленців і правильно з ними взаємодіяти. Отже, чи справді коти такі Шерлоки і Декстери помсти, як ми звикли думати?
Концепт помсти це дуже соціальна річ, тому що вона вимагає дуже багато аналітичних можливостей саме от в цьому напрямку. Тобто тобі хтось щось зробив неприємно. Ти такий подумав, ага, я це запам'ятав, я ходжу, дивлюся, що б мені таке зробити, щось таке найбільш болісне для цієї людини. Це потребує дуже, вичікувати, спостерігати за людиною для того, щоб це все зрозуміти. Тварини, вони не настільки можуть це все діло запам'ятовувати. Часто чому таке буває? Тому що часто коти починають пісяти не в лоток, коли вони відчувають певний стрес. Відповідно, людина насварила кота, кіт пішов попісяв там на диван або на її взуття, і людина думає, що кіт помстився. А насправді кіт дуже перестресував і налякався. Це, по факту, да, такий крик про допомогу, про те, що мені боляче, мені погано, я там потребую твоєї там якогось залучення. Да, а люди думають, що кіт мстить, і вони ще й вдогонку його починають пресувати.
У наступному випуску розберемося, чи обов'язково у спілкуванні з твариною треба домінувати, бути альфа, ватажком зграї, бо інакше жодної любові і поваги до вас від улюбленця.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.